Станция скоростного трамвая.
Потому что ты прикинь, мы, типа, мы когда едем на место, мама, типа, не звонит, иди домой.
Впереді покосили. Ви поняли? Це як в Кривому Рогі. Точно так само. На центральних вулицях косять, а отут сразу за этим, подивіться, який бур'янчик. Ось, оце вам тут отак. Все. <clears throat> Гляньте ось що. Це щоб ви понимали, хто захватив эту всю херню. Мусора вот это вот все делают. <clears throat> Дивіться. Бачите, що твориться? Я вам даже улицу покажу, смотрите. Улица, бачите? Щоб ви не казали, що цього немає. На. Это вам бур'янчик. Бур'ян. Ну, скажу так. Вот експеримент. Я йшов там, де покосили, і в мене не було алергії от этой фігні. А у нас есть. У нас даже аллергия траву. От травы. Тополей я тут фактически, ну, бачу, есть, ну, очень мало, очень. Ну, от дивіться. Вот это, а? Дивіться, що робиться. О, яка висота. Короче, где-то 2,10 висота бур'яна. О, гляньте. Гляньте, що твориться. Так що вот это вам столиця. Столица, блядь. Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг. Що це я показую? Показую вас всіх, мовчунів, ждунів, що за вас хто-то щось буде робити. Ні. Ми будемо вас показувати і критикувати. Тому що кожен займається своїм ділом, своєю роботою. Ви почули? Впереді, понад центральною дорогою, все покосили. А де не видно, ви ж подивіться, Не покошено, не убрано. Сміття так, як і везде. Так що ви засранці, тільки на язик клепані. Ви що маєте на увазі? Якщо ми будемо розмовляти українською мовою, то у нас що? На подвір'ї буде чисто? Или всиратися ніхто не буде? Всиралися і будете всиратися. Ще раз я повторюю. Критика. І тільки через критику ми будемо исправляться. Ви ж бачили в первой части. Техніка есть. Все есть. Желання нема у людей. А чо? Сраколизи. Шкурні вопроси вирішують. Дивіться продовження. Я буду розмовляти тою мовою, якою мені подобається, а не вам. Вчіть ви українську мову, а не сільську. Розказати, як я в скоростному трамваї їхав, як там селюки, де то кидають гроші, через той бар'єр проходять. Стоїть селючка, я їй показую посвідчення інваліда, там інваліди, діти, кому за 60 їдуть безкоштовно. Як вона там шпілила, так я їй зауваження зробив. Кажу, українській мові і навіть в природі таких словей, кажу, немає. То, що ти, кажу, виражаєшся. Вчіть українську. Вона гарна мова. А мені розказувати, що її вчить, не треба. Я її вчив з першого класу. Зрозуміло вам? А ви тут не успіли памперси поміняти, і ви вже починаєте розказувати, розповідати нам, якою мовою ми повинні розмовляти. Вот, самі с усами. Понятно? Селюки. А всім хорошого настрою і, як кажуть у нас в громаді, до нових встреч.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.